Нашу батьківщину на сході сили, витримки, незламності.
Повертайтесь живими.
Бывают моменты, когда нам приходится плыть против течения.
В такі миті ми бажаємо усій країні сталевого і незламного духу.
Та справжнього козацького характеру. Усім щастя, а щастя багато не буває.
Нехай збувається навіть те, що здається неможливим.
И просьба ко всем нашим политикам.
Пожалуйста, не отнимайте наш мир.
Давайте в новом году украинцы будут смеяться над нами, а не над вами.
Нехай слуги народу ніколи не забувають, хто їх Давайте у новому році жити за законом, за законами совісті, порядку та честі.
Зараз настроїмо.
Кожному місту, містечку та селищу нашої країни бажаю стати файним.
Хай все вдається. Без жодних.
Ну а я желаю каждому в новом году найти хорошую работу.
Бажаю всім нам макроекономічної стабільності, ну і просто людського щастя. А щастя макроекономічної стабільності.
Усім нашим жінкам та чоловікам я бажаю порозуміння, гармонії та шаленого кохання.
Нехай у новому році всі проблеми прошльопають з вашого життя якнайдалі.
Нестримного, позитивного ритму. Нехай найзаповітніші мрії нарешті здійснюються і ніщо їм не заважає.
Нехай в новому році душа кожного українця розквітне прекрасною квіткою.